Дуже мало начинки, що кальцоне виглядає трішечки не так. Можливо, розігріти потрібно, але я думаю, ніяк не зміниться, просто буде гаряче. Він пустий. <laughs> Ребляточки, всім привіт! Lastochka з вами на зв'язку. Сьогоднішній відосик хочу почати із того, що в мене була ціль до 2024 року набрати 1000 підписників. Друзяки, в мене не вийшло, знаєте, це дуже тяжкий труд. Потратив я вже 3 місяці на зйомку відеороликів, і за 3 місяці тільки 693 підписника на момент зйомки цього відео. Друзяки, підпишіться, будь ласка, давайте доб'ємо вже цю 1000 в цьому місяці, якщо в нас вийде, звісно. Ну і все, в принципі. Сьогодні у відосику я буду куштувати випічку із такої пекарні, як сімейна пекарня. Мені цікаво буде скуштувати там саму випічку, чи вона там смачна, чи вона там дешева, чи вона там свіжа. Коротше, це все побачите ви в цьому відео. Все, друзі, всім гарного перегляду та смачного. Полетіли до сімейної пекарні. Це капець, друзі. На вулиці вже темно, але в камері мене видно чудово. Коротше, знімаю я тільки що оцю саму пекарню, ви поняли? Ну, на вулиці там з одного ракурсу, з другого. Стоїть тітка там, ну, людина така похилого віку вже. Дивиться на мене. Я розумію, що вона бачить, що я знімаю. І типу, стоїть, дивиться, дивиться. І тут як почне кричати на всю вулицю. Ти що там знімаєш? Я зараз поліцію визву. Бля, я в шоці. Мені якось стидно так стало, капець. Ну нічого страшного. Випічки я набрав, сразу хочу вас попередити, що взяв я не все меню, яке. Ой, фокус. Вибачаюсь. Зразу хочу вас попередити, що я взяв не все меню, яке було у сімейній пекарні. Тому що, а для чого? В принципі, це там все булочне, просто начинка якби міняється. І то я подивився, вона не сильно там відрізняється одна від одної. Там слойка, там просто кальцоне, там піца. Шинка, сир, шинка, сир, шинка, сир. Все, і десерт. Коротше, да. Все, друзі. Тоді не будемо багато балакати. А, ще заплатив я за цей пакет 320 гривень, наче. Оце все. Все, друзі, перелітаємо до першої випічки. Полетіли. Перша позиція у нас на сьогодні — це слойка зі шпинатом та сиром, ціна якої 25 гривень. Ось такий вона має вигляд. Цілком непогано, булочка сама м'яка, але вона чогось розсипається. Ну, це слойоне тісто, можливо із-за цього, не знаю. Так, давайте тоді його розламаємо, подивимося, що там всередині. Оп. Так, дивіться, начиночки тут маловато, сразу скажу. Дуже багато тіста йде. Ось, гляньте. Ну, давайте тоді скуштуємо його.
Як я і казав, дуже багато тіста. Не відчувається самої начинки середини. Дивіться, тут іде слойка розділена на дві частини. В одній частині начинка і в другій. Посередині тісто і, в принципі, по всьому діаметру самої слойки також іде тісто. Чесно сказати, я б оцю штуку не брав, бо вона не сильно така смачна. Якби було б з м'ясом або трішечки більше додавали самої начиночки, було б набагато смачніше. А так, ну, середнячок. За 25 гривень, в принципі, все рівно не брав би. <laughs> Перелітаємо до наступного. Наступна позиція у нас це ось таке кальцоне. У мене був відос, там де топ-5 їжі до 100 гривень, наче, не пам'ятаю. Там було також кальцоне. Ціна цього кальцоне 59 гривень. Хтось там мені писав в коментарях, що це не кальцоне, що кальцоне виглядає трішечки не так. Ну не знаю, був я у Форі, був я в других супермаркетах, дивився там на кальцоне, який воно має вигляд. Таке ж саме, просто тісто чуть відрізняється одне від одного. Ось і все. Так, дивіться, по зовнішньому вигляду те саме було, що зі слойкою. В принципі, булка сама стандартна. Ну, вона м'яка йде трішечки, не підгорівше тісто. Ось гляньте, як воно виглядає. Ось така ось кальцоне у нас. Дивіться, воно більш зроблене як чебурек, типу. Ну, тут такі загострені угли є ось. Ну і все, в принципі. Так, давайте тоді розламаємо його і подивимося, що тут всередині. Йолки-палки. Це капець, друзі, ви гляньте. Тут одне тісто. Начинки майже немає. Я не знаю, чому вони так роблять. Я розумію, що випічка, да, але хотілося б, щоб начиночки туди положили більше, тому що тут реально її мало. Тоді пробуємо, що. Ні, ну якщо з середини їсти, то воно смачно. В принципі, це тісто, воно м'ягеньке і воно не сильно відчувається, що ти його тупо жуєш, тупо сидиш одне тісто. Воно розтає в роті, і це реально смачно. Начиночка відчувається також, це круто. Непогано. Воно свіженьке, видно, не лежить там, знаєте, буває там по 2 дня воно лежить, ну навіть не по два, день десь полежить або півдня, і воно тупо не смачне. А так, в принципі, непогано. За цю ціну можна було б нормально перекусити. Якби розігріти, в принципі, було б норм. Воно навіть не розігріте, також смачне. Так що можна їсти. Перелітаємо до наступного. Далі у нас іде ось така ось міні-піца із шинкою. Ось так вона виглядає. Це вже більш цікавіше, ніж кальцоне і слойка. Дивіться, тут я бачу бекон, тут я бачу помідор, трішечки петрушки тут насипали зверху для декора. Тісто, воно трішечки твердувате, по краях середина наче м'яка. Сир, дуже мало сиру, ну і на самий соус, без поняття який, але він тут є. Давайте тоді його розламаю, подивлюся, що тут всередині. Дивіться, який слой тіста.
Тіста реально забагато, ну, в принципі, за 35 гривень, я думаю, ну, воно того коштує. Хочеш нормальну піцу, доплатив уже тих 50 або 60 гривень, навіть в тому самому ж супермаркеті в якомусь піцу і нормально поїсти. Там начинки вже набагато більше. Або навіть в сімейній пекарні там є піца, але я її ніколи там не куштував, можна колись буде скуштувати. Добре, тоді куштуємо. Що таке? Ні, ну начинка начебто непогана, але тісто воно дуже тверде. Його не можна ковтнути. Тобто потрібно брати щось запивати, тому що, ну, це не підігрівше, нереально їсти. За 35 гривень можна було взяти щось поцікавіше, нема питань. Перелітаємо до наступного. Далі у нас іде ось така ось сосиска в тісті. Ось, гляньте, як вона виглядає. Ціна якої 25 гривень. Ну, що я вам можу сказати? Вона менша за всі позиції, які в нас були до цього. Но тут ключову роль грає сама сосиска. Не знаю, є там соус чи немає, зараз ми провіримо. Ось так ось виглядає булочка сама. Булочка наче непогана, також не підгорівша, тісто м'яке. Так, тоді розламаємо її. Ха-ха. Ого, йолки-палки. Так, дивіться, друзі, зразу кажу вам, соуса тут ніякого немає. І це прям мінус. Чому не можна сюди положити хоч якогось кетчупа всередину? Воно ж було б набагато смачніше, ніж просто жуєш тісто із сосискою. Це те саме, що ти взяв десь в магазині пачку сосисок із хлібом і тупо жуєш, сидиш. Тільки там ще можна плюс закуску якусь взяти, і буде воно смачно. А це, ну тут не знаю, за що платити. Чисто за сосиску і все. Ось так воно зсередини виглядає. Так, давайте тоді куштуємо. Чесно сказати, сосиска мені якось не сильно до вподоби. Її просто беруть, саму, знаєте, не піджарену нічого, просто закидують всередину сосиску в саму булку, коли вони її готовлять. І все, запікають разом із сосискою, мабуть. І сосиска сира. Хотілося б, щоб хоч піджарили б її на грилі або ще десь. І тоді було б вже якийсь більш різноманітніший смак. А так, я по суті сосиски не сильно люблю. Я їх дуже рідко їм. Сосиску в тісті в тому же самому магазині якомусь там, де випічка продається. Там можна взяти з кетчупом або з якимось другим соусом, і там буде смачніше набагато, ніж оце. Тут просто вивозить саме тісто, тому що тісто м'яке і смачне. Ось і все. Друзяки, мені це не сподобалось. Перелітаємо до наступного.
Далі пройдемося по солодкій випічці, друзяки. Далі у нас ось така слойка із карамелью. Ну тут зверху шоколад. Ось гляньте, як вона виглядає. Булочка тут по краях трішечки підгорівша. Ну це, я думаю, не страшно. Можливо, це карамель сама засохла, не знаю. В принципі, по тісту все як завжди. Тісто тут слойоне більш. Розсипається, давайте його розламаємо. Ціна цієї слойки 25 гривень. Ой-ой-ой, воно дуже липке. Тут та ж сама ситуація, що була із слойкою зі шпинатом та сиром. Дуже мало начинки, ну так як це карамель, вона буде більше виражати свій смак. Тому що сир та... Що там ще було? Коротше, з сиром воно не сильно виражає свій смак, і ти рахуй їсиш одне чуть-чуть там солянуватість тільки відчувалася і все. Давайте куштуємо тоді. Друзяки, на рахунок десерту нема питань. Оце реально смачне. Більше карамелі сюди і не потрібно. От якраз для солодкої випічки, для солодкого слойоного, ой, для солодкої слойки тіста якраз достатньо. Тому що це більш йде до чаю, якраз було би норм. Якби додали більше карамелі, воно було б дуже солодке. А так трішки шоколад зверху, карамель тут по краях і тісто саме. І воно прям, як знаєте, ви їсте якусь не сильно солодке печиво. Це реально круто. За це прям лайкусик ставлю. Солодку випічку я майже ніколи не їв, але це мені реально сподобалось. Що по тісту, що по самій начиночці, карамель вона рідка, всередині не загущена. І шоколад також, в принципі. Ну його шоколад не сильно відчутно, але карамель реально відчувається, друзяки. Оце реально круто. Да. Перейдемо до наступного. Наступна позиція у нас ось такий ось круасанчик із згущеним молоком, начебто. Сразу по вигляду дуже великий, дуже пухкий. Ну ладно, не пухкий, але дуже великий. Мені цікаво, скільки там начинки всередині. Ось так воно виглядає. Тісто трошечки вже присохло зверху, хрустить, але середина начебто м'яка. Це чудово. Друзяки, ціна ось цього круасана 26 гривень. Непогано, в принципі. Там вся випічка в районі від 20 до 50 гривень, наче. Ну це непогано, в принципі. Так, давайте його розламаємо і подивимося, що там всередині. Оп. Блін, ну це воно рветься дуже тяжко. <laughs> Блін, реально, боже, чого вони так мало ложать начинки самої? Ну це ж ось так виглядає серединка у нас. Друзяки, тут дуже мало начинки. Вона то є, карамель сама вона варена, тому що є же ж не варена, а є наче варена. Хоча вона вся варена. Коротше, карамель вона жовта, ой, не жовта, а <clears throat> коричнева карамель, тіста багато. По зовнішньому вигляду, ну, круасан як круасан, в принципі. Тісто слойоне, ну і все. Пробуємо.
Дуже странно, щось карамелі я зовсім не відчуваю. Вкусив тут, де великий слой самої булки, ну карамелі я тут не відчуваю. Прям злегка є, не знаю. Вибачаюсь, не карамелі згущеного молока. <laughs> Ні, друзі, ну це реально щось не то. Карамель наче є, ну тісто тут реально багато. <laughs> Їсти можна, нема питань.
Згущене молоко.
О, згущене молоко, да. Фігня, не беріть це реально. Лучше візьміть слойку із карамелью і буде топчик. Ось і все. Наступна позиція у нас ось такий ось бурекас з м'ясом. Перший раз чую, що таке існує. Ви гляньте, ось так він виглядає. Палка сама стандартна зі слоєним тістом, зверху присипано чорним кунжутом. З яким м'ясом я не знаю, тому що там не написано з яким. В принципі, що, я ніколи таке не їв, не можу ніяк коментувати це. Давайте тоді подивлюсь, що там всередині. Блін, це слоєне тісто, воно так обсипається, капець. Я не знаю, як його, наприклад, ти йдеш по дорозі перекусити, ти його береш і воно тупо сипеться, ти тупо весь в кришках. Ну, можливо, це смачно, не знаю. Давайте скуштуємо. Дивіться, всередині. О, м'ясо є, але його, як завжди, небагато. В принципі, та ж сама слойка, тільки не розділена на дві часті, в принципі. Ну і чуть-чуть більше, по суті. Ціна цього бурекаса 20 гривень. Курка і сметана і зелень, можливо, бо воно трошечки зеленуватий відтінок має. Можливо, і свиняче. Я не знаю, чи продають свинячим м'ясом там щось чи ні. Чесно, не звернув уваги. Пробуємо. Від м'яса тут реально тільки одне слово. Його тут настільки мало, що ти його зовсім не відчуваєш. Просто привкус тільки є, щоб рахувалося, типу ти їсиш бурека з м'ясом, ну тут його реально немає. Просто капець. Я розчарований. <laughs> Саме найсмачніше, що на даний момент було, це ота слойка із карамелі, бо вона реально була топова. Можливо, розігріти потрібно, але я думаю, ніяк не зміниться, просто буде гаряче, ось і все. З цим все ми вирішили. Перелітаємо до наступного. Наступна позиція у нас слойка із сиром. Ціна цієї слойки 25 гривень. По самому тісту питань немає, м'яке і все як повинно бути. Дивимося, що там всередині. Ага, я поняв. Дивіться, друзяки, як виглядає він зсередини. Ось так він виглядає зсередини. Він пустий. <laughs> Коротше, інструкція приготування такої ж самої слойки. Тісто, потім розлажується воно там на столі, ложиться тонкий слой сиру. Самого стандартного десь купили в магазі сир твердий. Розложили його, скрутили, запекли і ось вийшло ось це. <laughs> Ну, в принципі, добротно сиру тут є, нема питань. Запах сиру також є, тіста тут не так багато, но, блін, нащо робити таке здорове? Воно пусте всередині, йолки-палки, що це за двіж? Так, окей, пробуємо.
Тіста не забагато, сира положили стільки ж, як і тіста самого. Тільки тісто більш надулося і по вигляду вийшло більше. Но по смаку комбінується все однаково. Штучка непогана, але я би радив би, наприклад, якщо там є із сиром і з колбасою, то краще взяти із сиром і колбасою, тому що сир сам по собі не сильно такий насичений смак має. Тобто ти його їсиш, начебто воно щось там відчувається, але не на всі там 100%, як хотілося б, щоб воно було. В принципі, нормально, що я можу вам сказати. Ось такий у нас огляд получився на випічку із сімейної пекарні. В цілком продукція сама непогана за свою ціну. Скільки я вам поставлю від 1 до 10? Братва, шестерочка, більше не дам, тому що дуже забагато було тіста у всій продукції. Тільки одна-дві продукції було реально смачних. Все, друзяки, з вами був Lastochka. Всім дякую велике за перегляд. Всім до наступного відео. Ба.